Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі. Перша страва – макарони з креветками та кабачками. Спагеті з кабачками і копченим салом. Нарізаємо півкольцями та додаємо до м'якої цибулі. Смажимо до м'якості при помішуванні. На іншій пательні обсмажуємо бекон з додаванням оливкової олії. Коли копчене сало отримає золотистий відтінок, додаємо його у пательню з кабачками та тушкуємо до готовності. У окремій мисці збиваємо чотири сирих яєць, додаємо пів чайної ложки чорного перцю, засипаємо сто грам парміджану тертого, ретельно перемішуємо. Готові спагетті.